Дмитро Валерійович, доброго дня. Е, Коротко поділіться враженнями від сьогоднішнього матчу проти Руху два.
<clears throat> Доброго дня. По-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України, завдяки ним ми граємо в футбол. З приводу е, вашого питання, враження, які враження? Знову пропустили в кінцівки другого тайму, заробили один бал. Е, ну, негативне, хотіли, вдома грали, налаштовувалися тільки на перемогу, але сталося так, як сталося. Приймаємо результати, йдемо далі. На ще одна гра, один фінал, і все залежить від нас.
Ну, по суті, то нічого не змінилося. Потрібно тільки перемагати в останньому турі в Стрию. І я так розумію, що команда, ну, ставить за мету тільки перемогу в цьому заключному турі. І в випадку перемоги ви зрівняєтесь з Юксою і за особистими зустрічами обійдете Юксу. Які у вас очікування від цього матчу? Чи є кадрові втрати напередодні виїзного матчу?
Та з приводу кадрових втрат, це вже був, на даний момент у нас немає кадрових втрат. Ще тижневий цикл, там буде видно все.
Сьогодні був Шкіндер вимушений залишити футбольне поле. Я так розумію, що це була його вимушена заміна через ушкодження. Як він себе почуває? Чи, можливо, ви ще не отримали інформацію про стан його здоров'я від медичного персоналу?
Та інформацію не отримав, але, ну, скоріше всього, що якісь мікротравма. Я думаю, що з ладом все буде добре.
Ну і заключний, заключний матч домашній сьогодні було зіграно. Що ви хотіли б сказати вболівальникам після заключного матчу домашнього? Які у вас кожен матч шалена просто підтримка. Напевно, ви хотіли б подякувати їм за цю підтримку, за цей.
Так, користуючись нагодою, хочу висловити подяку нашим вболівальникам за те, що вони приходять і підтримують нас. Ми намагаємося дарувати їм яскравий футбол, інколи виходить, інколи не виходить, але я запевняю, що хлопці на полі віддаються на всі сто відсотків. І якщо навіть не виходить, то просимо вибачення, да, і просимо навпаки підтримувати більше команду. Дякую.
Володимир Йосипович, доброго дня. Коротко поділіться враженнями сьогоднішнього матчу.
Добрий день. Ну, ми задоволені нічиєю, тому що грали з лідером, який претендує на перше місце. У нас сьогодні помінялось з попередньою грою, сім нових осіб грало. Ну, рахую, що команда проявила характер, самовіддача була на високому рівні. Все-таки територіальною ігровою перевагою володіла дружба. Ну, ми піймали свій шанс, ми його використали. Молодці.
А скажіть, вдалося відійти молодим гравцям команди після прикрого пропущеного м'яча на останніх секундах проти Звягеля?
Ні, ну, розумієте, там суддя додав чотири хвилини, нам забило на дев'яносто шостій. І це є вилучення такого. Фактично, ми, у нас по якості гри у нас з Звягелем була набагато краща гра, ніж сьогодні. Але сьогодні, в чому все-таки сім нових гравців було. І у нас грає перша команда сьогодні, і тому вони нам спускають, для, щоб набрали ігрову практику ряд гравців там, від трьох до п'яти. Але ну, вийшли ті, що мали менше ігрової практики часу на футбольному полі. Ну, кінець сезону, знаєте, треба було їм доказати, що вони на щось варті, щоб ми могли розраховувати наступний сезон.
Скажіть, в резерві,
Все-таки команда в цілому з вісімнадцяти до дев'ятнадцяти, до двадцяти років у нас. У нас тільки один капітан досвідчений, і я йому вдячний, що він може згуртувати команду навколо нашої ідеї.
Скажіть, в резерві всього чотири гравці перебувало і без запасного голкіпера перебувала команда на виїзний поєдинок. Це знову ж таки викликано матчем першої команди, який вона грає сьогодні, і вчорашнім поєдинком команди Ю дев'ятнадцять. Так?
Ну, дивіться, у нас запасні гравці ми навіть брали дві тисячі восьмого року з Ю шістнадцять, Ю сімнадцять, так само у нас є запасні гравці, але вони зараз грають в стикові ігри, тому ми вчора грали Ю дев'ятнадцять, сьогодні перша команда, і ми так розподілили. Ну, я думаю, вистачило. Ризикували, але нормально. У нас просто більше нема гравців, я маю на увазі воротарів.
Залишився один поєдинок, домашній матч проти Кудрівки. Скажіть, будь ласка, чи будуть грати гравці, які здебільшого отримують ігрову практику, або ж от будуть грати ті, хто її не отримали у попередніх матчах?
Ну, ми узгоджуємо склад з, з головним тренером, раз, але в нас є ще рух три, ми граємо на область. Розумієте, коли дві ігри на тиждень це забагато. І ми плануємо десь рівномірно розподілити сили наших гравців. І тому я не можу сказати <laughs> навіть наперед. Якщо, дивіться, сім, сім осіб сьогодні нових було, у нас ще жодної гри не було, <laughs> щоб однаковий склад вийшов дві ігри підряд. В тому є проблема, що, знаєте, десь взаєморозуміння менше. Але ми вже по ходу ігри деколи налаштовуємо їх на взаєморозуміння, і деколи непогано у нас виходить. Але в цьому році, знаєте, ми все-таки ми загубили в якому розумінні, у нас вже шість осіб, які в минулому році були лідерами, креативні гравці, і це, вони залишилися там в першій команді, потім Рогачов серйозну травму дістав. Ми без, без шести гравців даємо шанс молодим. Знаєте, стають все-таки старші на один рік, і завтра вони повинні бути сильніші, ніж сьогодні. І ми дивимося на їхній прогрес. Основна задача наша, щоб першу команду підготувати гравців.
На цьому і стоїмо.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую, успіхів в наступних поєдинках. До побачення.
Все, і вам. Що газон сьогодні?
Чи вам сподобався стан газону? Зараз запитаю.
Да.
Е, Володимир Йосипович, в першій та другій лізі дуже часто головні тренери команд нарікають на стан газону е, під час виїзних поєдинків. Що ви скажете про газон сьогоднішній в Кагарлику?
Я скажу, що я вийшов на газон, подивився, але я думаю, що він один з кращих з тих е, газонів, які м, приймали участь в першості другої ліги.
Тобто ви повністю задоволені станом поля?
Да, ми задоволені, і це швидке поле було, полили його, все, все нормально. І досить така, знаєте, густа трава, як більярдний стіл. То, що і подобається футболісту. На ньому можна і комбінувати, можна і впасти, і буде все нормально.